Об'єднати поховання захисників України різних часів. Родичі полеглих військових разом з художницею розробляють ідеї реконструкції кладовища. В ініціативній групі переконані, могили воїнів російсько-української війни та козаків потрібно поєднати в єдину концепцію.
З одної сторони хлопці, які зараз боронять Україну, які полягли за неї. З другої сторони козацьке кладовище, ті, хто раніше її боронив від, від навали. І ми маємо цей простір організувати. Я думаю, що ну, поки що мої ідеї, що це щось буде, ну, перше, площа красиво організована, якийсь е, такий акцент, то, що має ну, позначити це місце. Я думаю, що це буде якийсь, не, не знаю ще поки що, будемо говорити, чи з якогось потужного металу цікаво зроблений козацький хрест, вхід як козацький хрест, тому що це і символ нашого З С У сьогодні, і взагалі це дуже сильний символ нас, українців. І ну, цю ідею ми ще проговоримо, з якого це матеріалу, як це зробити, але ну, це така перша ідея, я буду її промальовувати, обговорювати.
Алла Опанаскович бачить сектор військових поховань у вигляді сходів. Каже, особливу увагу слід приділити будівництву конструкцій для стоків. Обов'язковим пунктом реконструкції мають бути умови для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення.
Сюди можуть приїздити а, друзі загиблих військових, які можуть бути на візках чи е, ще на яких, е, може бути, на милицях. Тому потрібно і про це подумати, і зробити так, щоб можна було е, підійти, під'їхати на колясці до могили. А, Це питання таке зараз м, для нас дуже важливе, тому що м, ми бачимо, що в інших містах це вже питання вирішено, і там дуже гарно можна підійти, і це наша пам'ять. І ми хотіли би це зробити, е, принаймні вже зараз проєкт і візуалізацію.
Ініціативна група ще обговорюватиме ідеї проєкту. Після цього художниця працюватиме над ескізом. Попередні пропозиції до проєкту військового кладовища ініціативна група внесе в офіційний лист та направить до Южненської міської ради.
Змагання на честь загиблих захисників. В Южному відбувся чемпіонат Одеської області з кікбоксингу WAKO та за Кубок порту Південний. Змагання присвятили трьом загиблим захисникам України, які були вихованцями клубу «Кемпо» – Сергію Дмитрієву, Володимиру Рябикіну, Вадиму Яремчуку. Полеглих воїнів присутні вшанували хвилиною мовчання.
В змаганнях, які відбулися у спортивній залі ДЮСШ дев'ятнадцятого жовтня, взяли участь сто двадцять вісім спортсменів. Учасники представляли вісім клубів з Одеси, Южного, Чорноморська, Візирки, Першотравневого.
Змагання – это рост. Это рост э, спортсмена как спортсмена, как личность. Вот. И э, то, что им удается выезжать на змагання, ну, мы выезжаем и не только, мы еще бываем и по всей Украине, и э, выезжаем за кордон на змагання, э, то досвід получают, конечно, они очень хороший. Генеральный спонсор – это порт Південний. И они отримують не только медали и дипломы, а еще ценные вкусные подарунки.
Спортсмени змагалися у різних вікових категоріях від семи до тридцяти дев'яти років. Спробували себе на професійному майданчику діти чотири-шість років. Турнір проходив у розділах татамі дисциплін – пойнт-файтінг, кік-лайт, лайт-контакт.
Я приехал с Одессы, э, ну, было легко, выиграл. Я выбрал вид спорта, потому что мне он нравится. Я хочу сказать, что э, все должны драться, э, поддерживать спорт и чтобы быть сильными.
Я делал каменными руками, я тренировался, бил э, об доску руками. У меня накача... э, э, превратились руки в каменные, поэтому я его перебил.
Як часто ви виїжджаєте на змагання?
Ну, раз в месяц. Верить в себя, верить, верить, что ты выиграешь, и не бояться, не, ман... не, не ловить мандраж.
Змагання проходять шикарно. Давно не бував на соревнованиях. Суперники були дуже сильні. Ну, це не Україна, ну гарні суперники. З цих боїв можна якісь як це, свої недостачі выяснить, что надо больше работать. И главное не забрасывать это все и все. Я обрав кікбоксинг, тому що я заняття проходять у школі, а я в цю школу ходжу, і мені, ну, удобно туди ходити і все. Так би, може бути, на бокс пішов.
Южне представили клуб «Кемпо» та кікбоксинг «Мюзикл Форм» з ДЮСШ. Серед учасників виступали хлопці, так і дівчата.
Зі мною змагалася моя подружка, дуже щира, її звати Варвара, Варя, і я її не бачила в ролі суперниці, тому що вона для мене друг, я, і е, було дуже цей, тяжко з нею змагатися, тому що, ну, подружки. Хочу стати чемпіонкою е, по кікбоксингу, але для, я розумію, що до, що до цього треба йти Через труднощі, через програші. Для мене це спокій на душі, коли я ходжу на якісь там тренування. Ось для мене радість, коли я виступила на цьому, на цих змаганнях. Може, якщо я виграю перше місце, я поїду на чемпіонат, може, якщо мене, якщо мені тренер це дозволить.
Я виступаю від клуба «Кемпо». Я маю три перших місця в трьох різних розділах. Мені все сподобалось, суперники були, ну, не сильні, але не слабкі. Я вважаю, що це досить високий рівень.
Зайняв перше місце в розділі Point Fighting називається. А другий кіклайт, третє місце. Перше місце з другом бився. Ну, хорошо подралися, спаринг пройшов. Третій, другий розділ кіклайт. Мальчик чуть-чуть сильнее был, да, я мог выиграть из-за помилок. Будемо старатися над помилками, все буде добре получатись.
Чемпіонат з кікбоксингу WAKO припав на двадцятип'ятиріччя з дня заснування Федерації Одеської області.
Ми проводили традиційний кубок Д П М Т П «Південний» із року в рік, але в цьому році ми зробили два змагання, з'єднали і чемпіонат Одеської області, і кубок на призи державного підприємства «Морський торгівельний порт». Катастрофічна нехватка коштів не тільки на секції міста Південного по кікбоксингу, але й по Одеській області взагалі. І тому було прийнято рішення керівництвом Федерації кікбоксингу WAKO, що давайте об'єднаємо. Ми, звичайно, не проти. Складова цього турніру загального – це пам'ять загибших наших вихованців, тих хлопців, які були кікбоксерами, які загинули на війні. Отакі три, три основні складові для цього турніру. Ну, бачите, на мій погляд, все, все вийшло.
З номерами у розділі кікбоксингу музичні форми учасники і учасниці виступили з Южного та Одеси.
Я займаюся вже три роки, тому що я хотіла щось нестандартне, е, щось те, що буде чіпляти погляд одразу. Мені дуже подобається, чим я займаюся. Емоції різні, буває дуже страшно, але, наприклад, на останніх моїх соревнованнях я була дуже в захваті, тому що ми були однією командою, ми зробили все, що ми могли. Ми забрали третє командне місце, та це був наш пік за цей сезон точно.
Я маю представити музикальні форми зі зброєю та без, і креативні форми зі зброєю та без зброї. Я спробувала перший раз сюди прийти, і мені це в серце запало. Я виступала е, на Кубці світу та чемпіонаті України. Ще я виступала на е, отут, от, виступала, много де виступала.
Змагання тривали протягом усього дня. Урочисте нагородження призерів відбулося ближче до вечора. Розширену версію чемпіонату дивіться у програмі «Життя міста».
Знавці підтримали збір на автівку для аеророзвідників. вісімнадцятого жовтня відбулася інтелектуальна гра «Що, де, коли». Зібрати вдалося чотири тисячі чотириста гривень. Гроші передали волонтеру Денису Дерлі.
Вдалося зібрати чотири тисячі чотириста гривень. Ці кошти будуть долучені до нашого збору на автомобіль для сто двадцять шостої бригади територіальної оборони, де служать наші южненці, і саме для них ми збираємо, щоб купити автівку.
Наскільки я знаю, цей збір вже йде довго.
Так, ми розпочали десь на початку вересня, ми проводили благодійний концерт в артдворику, ми робимо деякі заходи, щоб якось розшевелити цей збір, але зараз так збори дуже погано йдуть, тому кожна копійка рахується, і сьогодні це доволі вагомий внесок в наш збір.
Інтелектуальні змагання відбулися з новим ведучим. Запитання цього разу став Константин Онищук.
Мені було дуже приємно, що мене запросили. Я, в принципі, не вперше вже веду ігри «ЩоДеКоли». Я раніше працював в авторській школі М П Гузика, проводив для школярів ігри. А потім там, в одному з розважальних закладів Южного також я проводив квізи. Ну, тепер, ну, скажімо так, маючи певний досвід, мене запросили взяти гру, тому що попередній е, ведучий, ну, виїхав з Южного, тому е, ось я погодився, вирішив спробувати себе знову в старому амплуа.
Як взагалі придумалося це питання, де вони бралися, щоб їх сьогодні задавати?
Зазвичай питання щодо, для «ЩоДеКоли» пишуться різними авторами, які це роблять на професійній основі. А, і після певного часу вони, автори, ну, зливають, можна сказати, ці питання до певного банку питань, які налічують дуже велику кількість. І підбираючи цікаві питання, дуже маленький шанс, що хтось їх раніше чув, тому є така можливість безкоштовно взяти питання і провести на нашій благодійній грі.
Гра традиційно пройшла у два тури по дев'ять питань в кожному. Участь цього разу взяли вісім команд. Для визначення переможців знадобилися додаткові питання. В підсумку третє місце посіла команда «Іншим разом», на другому – «Симпозіум», а переможцем став «Олімп».
Емоції вау! Взагалі я дуже в захваті, я полюбляю такі ігри. На жаль, до цього моменту в нас не вдавалося зайняти перше місце. В основному це були або другі, або треті місця. Але на даний момент перше місце. І я думаю, що ми зараз дружньо відсвяткуємо дуже скромно цю перемогу. Ми в захваті, я і наша команда також.
Як вам взагалі питання, які сьогодні задавали?
Питання були дуже цікаві, мені дуже сподобалося, вони були інтерактивні, вони були з ноткою гумору, вони були дуже логічні і насправді було дуже цікаво над ними подумати і поспілкуватися з командою з приводу правильної відповіді.
Традицію проводити гру «Що, де, коли» з метою допомоги З С У започаткували в березні дві тисячі двадцять третього року. Зустріч на всі вісімнадцятого жовтня стала одинадцятою. Організатори поділилися тим, що вони зараз в пошуках нових ведучих та нових форматів. У січні вони планують провести гру у формі квізіс.
Я хочу ще наголосити, то що в нас, ну, я про це говорила на минулих іграх, що, на жаль, наш постійний ведучий, беззмінний, який дуже багато років проводив ігри в місті Южному, це Костянтин Бородавка, на жаль, виїхав за межі Южного, він переїхав в інше місто. Тому в нас такий, начебто, невеличкий є кастинг ведучих, то ми трошки змінюємо в пошуках нових людей, хто б хотів, ну, в кого є до цього там і талант, і досвід якийсь. Так, то в нас вже був, да, і пан Тарас проводив минулу гру, Деніс Дерлі от себе спробував як ведучий. Сьогодні вперше в Южному, ну, в Палаці культури проводить Костянтин Оніщук. І, звісно, що в кожного ведучого свій почерк, свої якісь особливі питання, тому, ну, кожен раз нам, як гравцям, цікаво, бо це кожен раз якісь інші емоції. От, тому, ну, подивимось, ми ще плануємо, в нас є в проєкті, я думаю, що це скоріше чи перед Новим роком, чи після Нового року ми хочемо спробувати провести квіз, бо в нас в Палаці культури ми квізи ще не проводили. От ми з Денисом зараз думаємо про те, щоб все ж таки для нашого цього інтелектуального клубу ще провести квіз. От, так що ми в пошуках і нових ведучих, і нових форматів, і щось хочемо завжди новеньке, якісь, бо квіз, ну, це цікавіше, то, що є аудіопитання, відеопитання, щось таке, ну, трошки інший формат. Я думаю, що, може, наших гравців це теж зацікавить.
У волонтерів залишається потреба у донатах на автівку. Для того, щоб закрити збір, потрібні ще вісімдесят тисяч гривень. Підтримати збір для військових можна за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль три сімдесят три п'ятдесят один нуль нуль. До наступної гри організатори запрошують долучитися до участі якомога більше команд з громади та інших населених пунктів.